Доброго дня, шановні глядачі. Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 28 серпня 2023 року. Сьогодні ми плануємо змолотити нашу сою. От такий вигляд вона має на сьогоднішній день. В принципі, майже вся дозрівша, але є от тут, де ходив трактор із оприскувачем, сліди, трошки є зелені. Але це не критично. В минулому році я б сказав би, що зелені навіть ще було більше. І ми сьогодні розпочинаємо. Чому не чекаю, коли вона буде повністю жовта? Тому що дивлюсь, що буквально там через день стоять дощі. А після дощів я знаю, що це буде з цією соєю. Вона просто починає тріскатися, ну і все, і висипатися. Тому краще змолотити в такому стані, ніж потім з поля ти її не піднімеш. Тому так. Не знаю, по урожайності мені важко спрогнозувати щось. Наче не сильно вона й висока, наче й бобики є. Якщо є бажання, можете в коментарях написати, яка прогнозована урожайність от, з нашого поля такого. Ну, в кінці відео, звісно, що я покажу, що ми змолотили, і результатами, звісно, поділюся. Все, чекаємо комбайн. Зараз буквально там 15-20 хвилин комбайн вже заходить, і ми розпочинаємо. Далі включусь. І так, друзі, розпочали ми збір сої. Зробили оборот, ось комбайн пішов вже на другий. По показниках на сьогоднішній час, зараз 11:01 ранку, влажність іде 9,1% при базі 12. Сорності немає. Тут чисте поле, ніякого ні бур'яну, нічого немає. Оці зелені листочки, так звані де-не-де, що є на сої, вони погоди не роблять. Тому так, сьогодні у нас тут цілий день, тут площа нормальна у нас. Туди, туди. Тому будемо включатися періодично і доповідати, що є по обстановці на той чи інший час. В кінці ролика, як завжди, результати. Все, далі буде. John Deere W650, жатка гідрофлекс.
Так, друзі, поки батько там на полі з Джон Діром і з Маном стоїть, я приїхав в городи, ми ось їх вже благополучно змолотили з КАМАЗом. Урожайність поки що не знаю. От про що я говорив, що таке флекс і що таке не флекс. На Нью Холланді флекса немає. От дивіться, скільки остається самих бобиків і так далі. Тому John Deere флекс — це сила. Так що якось так. Все, далі включаюсь вже на полі. Жнива в розпалі. Шановні глядачі, я знімаю відео вже не з поля, так як машини, віса, комбайн, туди-сюди, заправки. В общем, забігався, не було часу знімати. Знімаю вже з змолоченого городу. <clears throat> Є у нас вже цифри, є результат. Не знаю, для цього року, мабуть, нормальний. Може, хтось скаже, що ні, може, хтось скаже, що да. Врожайність на сьогоднішній день склала 26 центнерів з гектару, якщо бути точним, 26,2. В принципі, я задоволений цьогорічним врожаєм. Скаржитись, в принципі, немає на що. Сильно багато я нічого цій сої не давав, тільки карбамід в листок, та і все. В принципі, всі підкормки, які були. Соя виросла більш-менш. По висоті була не така велика, як хотілося, але за рахунок кількості стрючків соя була змолочена нормально. Жалко, що на городі не вдалося змолотити флексом, гідрофлексом, джондіром, а змолотили Нью Холландом. Зріз тут, звісно, не той, що потрібен. Трошки є в остатках, вон прям видно, стрючки позалишалися. Ну нічого, маємо, що маємо. Всім дякую. Посівну сою собі залишили. Всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, в кого, друзі, які врожаї. Всього найкращого, слава Україні!